Методи рефакторингу програмного коду програмного забезпечення. Презентацію підготував студент групи pzpi-22-7 Колесник Олександр Андрійович. Вступ. Рефакторинг – це процес, спрямований на покращення внутрішньої структури коду без зміни його зовнішньої поведінці. Він дозволяє зробити код більш зрозумілим, легшим для підтримки та модифікації. Основна мета рефакторингу полягає у створенні якісного коду, який легко читати та розширювати. Завдяки цьому процесу зменшується складність програми, покращується її архітектура, а також підвищується продуктивність команди розробників. У результаті програмний продукт стає стійкішим до змін та менш схильним до появи помилок. Основні методи рефакторингу. Ми розглянемо три методи рефакторингу: Extract Method, Rename Variable та Simplify conditional expressions. Метод Extract Method, виділений метод українською, спрямований на покращення читабельності коду та уникнення його повторення. У цьому підході певна частина коду виділяється в окремий метод, що значно підвищує структурованість програми. Наприклад, уявімо функцію, яка виконує кілька логічно окремих дій. Виділивши кожну дію у власний метод, ми спрощуємо розуміння коду, що полегшує його підтримку. Rename Variable – перейменування змінної української. Забезпечує зрозумілість за допомогою надання змінних інтуїтивно зрозумілих назв. Це особливо важливо у великих проєктах, де різні розробники працюють з одним кодом. Наприклад, замість змінних X, Y та Z варто використовувати назви, що відображають їх призначення, такі як item price, item tax та total price. Simplify conditional expressions. Спрощення умовних виразів. Допомагає зменшити складність умов за рахунок їх перенесення в окремі методи. Таким чином, замість довгого логічного виразу у коді можна використовувати метод з чіткою назвою, яка пояснює призначення цього виразу. На екрані ви можете бачити приклади використання цих методів. Extract метод. Порядок виконання. Першою дією спочатку потрібно визначити частину коду, яка повторюється або виконує логічно окрему дію. Другий. Створіть новий метод із чіткою назвою, що відображає призначення цієї дії. Третє. Перенесіть код до нового методу, замінивши його викликом цього методу. Четверте. Перевірте, що функціональність програми не змінилася, запустивши тести.
Rename Variable. Спочатку треба обрати змінну із незрозумілою або застарілою назвою. Потім замінити її на більш інтуїтивно зрозумілу, яка відображає її призначення. Третє. Оновити усі виклики цієї змінної в коді. Та четверте. Перевірити, що програма працює коректно після перейменування. Simplify conditional expressions. Спочатку треба визначити складний умовний вираз у коді. Потім створити окремий метод, який обробляє цей вираз і повертає результат. Третій. Замість складного виразу викликайте новий метод у вашому коді. Четверте. Переконайтеся, що програма проводиться так само, як і до змін. Інструменти для рефакторингу. Існує чимало інструментів, які значно спрощують рефакторинг коду. Наприклад, JetBrains Rider, IntelliJ IDEA надають широкі можливості для автоматизації процесів. Visual Studio включає потужні інструменти для рефакторингу у мовах, таких як C#, C++, Java, Python та інші. Eclipse також є популярним серед розробників Java завдяки своїм зручним функціям рефакторингу. Окей. Отже, рефакторинг є важливим інструментом для підтримки високої якості коду. Регулярне використання цієї практики дозволяє уникнути технічного боргу та забезпечити стабільність і зрозумілість програмного забезпечення. Однак завжди важливо перевіряти результати рефакторингу, щоб уникнути змін у поведінці програми. Таким чином, рефакторинг є невід'ємною частиною професійної розробки. Дякую за увагу!